Усім привіт! У сьогоднішньому онлайн-гіді від компанії «Епіцентр» я розповім, як продовжити термін зберігання онлайн-замовлення у центрі видачі замовлень «Епіцентру». Поїхали! Тож, якщо ви не встигаєте отримати онлайн-замовлення протягом трьох днів з моменту його готовності до видачі, у вас є можливість продовжити такий термін ще на три дні. Продовжити термін можна двома способами – через звернення в службу підтримки та через чат-бот. Щоб продовжити термін зберігання через службу підтримки, необхідно зателефонувати на номер гарячої лінії нуль вісімсот двадцять двадцять сім двадцять сім або звернутися до нас у будь-якому зручному для вас каналі комунікації. Другий спосіб – зробити це у чат-боті. Якщо ви ще не зареєстровані, просто відскануйте ось цей ку ар-код, оберіть зручний месенджер, пройдіть швидку авторизацію і користуйтесь. Далі для продовження терміну зберігання переходимо у розділ «Мої онлайн-замовлення» і тиснемо «Продовжити термін». Перед вами відкриється віконце з вашими замовленнями, по яким доступний сервіс продовження терміну. Далі обирайте замовлення, по якому необхідно продовжити термін зберігання, або натискайте на кнопку «Продовжити термін» по усім замовленням. Після цього вам необхідно обрати кількість днів, на які ви бажаєте продовжити термін зберігання. Термін зберігання буде збільшено автоматично. До стандартних трьох днів буде додана та кількість днів, яку ви обрали. Також важливо знати, що продовжити термін зберігання по онлайн-замовленню можна тільки на три дні і тільки один раз. Сподіваюсь, отримана інформація була вам доступною та корисною. Якщо виникли питання, відповімо на них у коментарях. Ну а на сьогодні у мене все. До нових гід-зустрічей!